Друзі, доброго ранку. Прекрасний у нас сьогодні ранок. Прохолодно так, а ми сьогодні вибрались половити на боковий кивок. Удочку вже собрав, замішав прикормку. Став ось на такій невеличкій заводюшки. Тут у нас такий канальчик уходить. І думаю, тут з берега на кивочок попробувати. Не знаю, що з цього вийде, я і поплавочні удочки брав. Але будемо робити упор у кивок. Прикормку замішав. В даному випадку це у нас халва від флагмана. Зараз наробимо шариків, подивимося, куди ми будемо опускати кивочок. І прокормимо місто і будемо пробувати. Думаю, все вийде. Так що, поїхали. Приїхав, як бачите, я на легку руку. Ми приїхали з Юрою вдвох, він там став на повороті. Хоче судака жереха попробувати, ну а ми на кивочок. Брав я сумочку маленьку від профмонтажа. Це вона в нас. А наскільки вона в нас літрів? На 35. У них вже, знаєте, три сумки є: 75, 55 і 35. Сьогодні вирішив взяти маленьку. Там я камери брав сюди, поскладав. Тут у нас мармишки ось. Там сумочка із запасними снастями для кивка, для поплавка. Ну і прикормочка тут і всяке різне. Зараз беремо наживочки. Удочку я вже розложив. І, кстати, можна зараз чайку, напевно, бахнуть. Бо такий, знаєте, ранок прохолодний, я ще й курточку дома забувся. Поки чайок остиватиме, наготовим наживки. По наживки я брав сьогодні черв'ячок, опариш. Ну і обов'язково ж, друзі, пінотісто. Без пінотіста нікуди. Брав я мед і горошок. Ось на такі два види. Наживляємо опариш, пуфік і погнали рибачити. Я заранше беру отак нашу пачечку, щоб постійно не відкривати, і отак в опариші трішки насиплю, щоб у нас уже готовий він був. І горошка теж трішки сюди сипнем.
Удочку собрав свою улюблену, що в мене в арсеналі. Це в нас Extreme Carp Bolo від Flagman 5-метровочка. Вже всім відома удочка, на яку трофеї вилітають просто на легку руку. Я і сома на нього витягував, і сазанів тягав, коротше. Мармишечка стоїть, шнурочок намотав тоненький, тому що течія присутня, напевно, 0,12, якщо не помиляюся. Дві дробиночки, щоб течія не так тягнула, може навіть ще прийдеться доставляти. І зараз наживляємося. Беремо пінотісто і це все діло підсаджуємо опаришем. Отак. Бачите, друзі, ранок, рибка прямо з цього аж під ногами скидається. Напевно, я думаю, що потрібно нам буде доставляти дробинку ще, тому що, мені кажеться, ми дна не знайдемо. Ну, тут ще й глибоко, звісно. Я думав, тут менша глибина. Да, тут глибина така метрів 4, друзі. Я думав, менше буде. О, є дно. Ви знаєте, ще не дуже й тягне. В принципі, можна і рибачити. Бо я думав, потрібно буде ще доставляти дробин. Да. Поки сама плітка. Бачите, друзі, це така клює вже, напевно, з десяток піймав. Ну, ляща й карася поки що нема. І не сильно комфортно на кивок ловить. Течія сильна дуже, ну. Будемо чекати на ляща. Ось така пліточка.
Ну, кущі така заводівка трохи, да?
Ну, маленька заводь є там, да. Де яка плітка? Оселедці, да? Тільки кроме плітки, поки нема нічого. Дивіться, яка гарна. Ні, ну аби такого розміру плітка клювала, це ще б, в принципі, і непогано було б, ну. В основному мілко. Тут сильна течія, я отак прям по течії пускаю кивок. Натяжечку держу. І це на течію тут у нас рибка й стоїть, хороша. Ну, крупніша трошки. Але ж все-таки хочеться ляща або карася.
О, опа! Єсть! Ого! Ти бачиш це, Юр? Ти подиви на цього монстра. А пацака нема, да? У машині? Ти бачиш його? О, це монстр узяв. Йо-майо, плітка, плітка і... Подиви, який велетень. Блін, подсаку надо. Та я не знаю, він еле за крайок еле держиться. Я його, наверное, не возьму. А може і возьму, сейчас попробуємо. Наверное, вряд ли. О, взяв, диви. <laughs> Друзі, газета яка. Да. Йо-майо. Оце він. Оце лящура. Ви подивіться на це колесо. Ху-ху-ху. Оце він. Оце дядько. Оце красавець. Ну да, це такий десь. Півторашка, наверное, я думаю. А ми все плітку отаку ловимо, друзі. Скільки місць поміняв, скільки проїхали. І все-таки взяв ось таку гарну газетку. Дивіться який. Оце приємний лящ на кивочок, звісно. Ух, кайфук. Да. Так що тут і остановимося.
Ти вже витяг?
Да, диви який. Газетка яка, диви? Красень? Полторашечка, да?
Хорошенький.
Так що давай розкладай кивок.
Оце воно. Наверно.
Будемо шарошить лящів.
Хорош.
Красень.
Вітаю.
Спасибо. Опа! Есть! Ого! Одірвав нафіг.
А що воно було?
Я не побачив, чи то сазан був, чи лящ здоровенний. Просто одірвав усе. Ти бачив це? Я в шокі, друзі. Ви це бачили? Просто одірвало все. Шнур вже стоїть тоненький. Переїхали ми на друге місце. Заліз я ось такі чепежі, тут у нас обраточку крутий. Думаю, попробую на обратки. Ви бачили? Фух, оце, звісно, риба була. Мені кажеться, що може даже і сазан.
Нічого, зараз підемо. Підемо візьмемо снасті. Будемо перев'язуватися. Щось такого тут напутало, що капець. Так. Зараз візьмемо з собою, а що нам треба взяти? Ми візьмемо ось цю нашу поводочницю з мартишками. І нам треба знайти десь. Тут у мене є сумочка ось така, тут десь у нас ножнички були. Візьмемо ножнички. Да, друзі, це щось, звісно, таке дебеляче у мене взяло, що я аж прозрів. Ви бачили, просто все одірвало. Ну, шнур тонкий. Шнур тонкий же, я ж вам говорив, поставив із-за цього, що сильна течія. І за течії товстого шнура не поставиш, тому що не стиме. А, дробинки. Дробинки забув взяти. Що там? Лящ. На поплавочок у Юрки взяв, диви який.
Так я як його достати?
Та я не знаю, якось щось достану. Бачиш, на поплавочок клюнув. Щас якось попробуй. А як туди ж не злізеш, да, наверное? Чи злізеш?
Так я що злізеш? Ой, витягни хоча б. О,
Красава на поплавочок, диви яку. Лящика завалив Юрасик. Щас розпутаю свою снасть, на, держи.
О, хорошенький.
Диви який. Оце твій поплавок, бачиш?
Поплавок тема.
Фу, а обслизив мене, Юр. Ти що? Ти поймав мого ляща, тепер витягуй мене отсюди.
Поплавок. Давай быстренько, держи.
Щас і тебе потягнув в воду.
Давай, давай, давай.
О! Красавчик.
А у нас, короче, блядь,
Єсть! Ого! Диви як! А що там, сазан? А.
что, сазанчик?
Ні, лящ підбагрився.
А, ля.
<laughs> Зараза, а так нажав, чуєш? Так нажав. Ого! Я вже думав сазанюра. Диви, що робить. <laughs> Очковик затійник. За очко поймався. Як його витягнути? Підсака тут є? Нема?
Давай, я подержу.
Та нехай я так, нехай. Я все одно його нечесного отпущу. Де він?
Все равно, ну, его же надо взять.
Та я так щас його візьму.
Давай я поможу.
Я щас так візьму. Дивись. Отак раз. Диви, прям в жопу.
О, анальный. Товарищ анальный.
Він, диви, так пустий, такий, як вже вроді однерестився, диви. Прям дивись. Прямо ось в цей. У діромеху.
Ти извращуга.
А така покльовка була. Класна. Ну, нещасного ляща. По-любому отак треба робити. Хай він пливе. Бачиш, дождались, а в тебе що?
А в мене плотвичка пошла.
О! Оце лящ. <laughs> Та, друзі, щось не хоче риба клювати, і вітер такий сильний. Оце після того ляща, що витіг, так цього, напевно, більше години вже чекали, не знаю. Вообще кльову немає. І дробина спала, ото тільки дріб'язок клює і все, я його вже не показую, знімаю тільки ж нормальну рибу. І нормальної риби вітер пішов і немає. Ну нічого, будемо ждати.
Короче, клюет, блядь.
Єсть! О! Оце вже він!
Карась.
Лящ, оце вже як узяв таку. Угу! Шнур тонкий, треба, напевно, попускати трохи.
Давай я поможу.
Диви, який монстр. Ого! Диви. Ух! Оце він.
Хороший.
Диви, який красень. О, хороший. Це, напевно, більше, ніж перший, да?
Хороший.
Ти возьмеш? Це хороший. Щас трошки відпущу. О! Гарний?
Диви.
Це як узяв, так узяв. О! Бачиш який? Оце газета. Оце вже лящура. Оце вже він. Красавець. Дивіться, друзі, який. Другий у мене в заліку отакий. Здоровенний, прям круглячий лящура. Ох, красень. А який кайф його тянуть на кивок. Дивіться, молоко аж тече пустенький. Красень, іди. Поки що туди. Да, бачу, після того, що забагрився, буквально пройшло скільки там, хвилин 5, да, Юр?
Да.
Десь так, бачите, і зразу слідущий взяв. Клас.
Ну, первый пару, <laughs> блядь. 50 лет, нахуй.
Єсть. Опа! Ох! У, а жовтий який, ти бачив? Такий аж бронзовий, бронзовий такий красавець взяв.
Аж черный.
Ах!
Та ти шо? Да, це, звісно, гарний був. І покльовка така, кивок стояв. Тільки хоп і потягнуло вниз. З таким загибом, ти шо? Ах. І глибина невелика, 1,5 метри оце сюди опускаю, сильна течія, кивок загинає, оце стоїть на течії, стоїть, потім як ужаре. Ну тільки ж дуже мелоч задовбує, ну. Як бачите, і лящик попадається. Ну, це мелоч. Дроче. Коротше, друзі, знову переїжджаємо. Дали течію. Мусор так почало там на обратки крутить. Взагалі нереально стало ловити. Так що зараз ще проїдемо, перевіримо пару локацій. Може, ще десь за рибку зацепимося. Плітка клює. Скажу чесно, тільки вкидаю, але розмір таку саму більшу я ж показував, яка там попадається. А тут така на пів ладошки вона клює, тільки вкидай. Я вже поставив велику коропову мармишку, напевно, 6-го номера. І надіваю по 10 опаришів, по 2 пінотіста наживляю. Ну, коротше, експериментую, експериментую, щоб вона стільки мілка риба не брала. Я вам скажу, що водичка прогрілась, вже, напевно, потрібно горох брати, може на горох пробувати. Ну, це все мої припущення, але як воно є, так і є. Коротше, переїжджаємо у друге місце. <laughs> Та вона везде, ця плітка, бачиш. Щоб ляща знайти, це не знаю. Це треба, не знаю що. Плітки оце такої, друзі. Вона просто з'їдає все, що можна. Це нове місце, бачите, і така риба. Ну що, друзі, речі вже спакували, будемо собиратися. Коротше, в принципі, ну був кльов, лящ був, дуже багато сходів у мене було. Але плітка мілка, ну не дає йому клюнуть, ви розумієте, я не знаю, чим її відсікти. Наступного разу, якщо буду їхати, напевно, буду брати з собою горох. Буду пробувати його ловити чисто на горох, може не так плітка довбати. А так, в принципі, рибку знайшли і парочку я на жарьоху взяв, парочку відпустив там невеликих. Сходів багато, а, я вже ж повторяв вам, да, сходів дуже багато було. Ну, коротше, провірили сьогодні ми, напевно, локацій 5 чи 6. І ото на двох локаціях зацепилися, що був лящ. А так, скільки проїздились, плітка, плітка, плітка. Ну, все одно. Думаю, рибалка получилась непогана. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.